Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Хто то такі лагідні? Якими рисами повинна володіти людина, щоб її назвали лагідною? Якщо говорити згрубша, святий Авва Доротей називає лагідних людей тих, які ні на кого не гніваються і які нікого не прогнівляють. То так зрубша. Так, щоб краще зрозуміти лагідність, треба сказати протилежні лагідності риси. Це є нарваність. Людина, коли надимається зі словами «а що то я маю то зробити?» Людина, яка говорить вдома чи на роботі «я сказав і я сказала». Людина, яка сперечається. Чи зустрічали ви таких людей? Вони всюди є. Отакі люди. І ми такі самі. І найперше нелагідним чоловіком між нами, напевно, є я. Бо святий Ісаак Сирин описує лагідну людину. В неї є спокійний голос. У мене не є спокійний голос. І скромна хода. Я маю декілька гарних чеснот, но лагідність – це не про мене. Тому все, що отут буде сьогодні сказано, це я до себе говорив. Мені дуже цікаво було готувати ту проповідь, бо я є нестримний вдома. Ну і, і до людей. Міг порівняти мою нестримність і лагідність моєї дружини. От такі два контрасти, тому мені то було все для мене сказано. Але і ви почуєте, і для себе також ви причіпите. Ісус Христос сказав: вчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем. Він цар світу. Він спокійно прийшов у цей світ, так навіть нічого ніхто не знав. Не змагаючись ні з ким, не доказуючи нікому нічого. Він каже, я надламаної тростини не доламаю і тліючого гнота я не загашу. Не кричачи, не кричачи, спокійно прийшов сказати, як має бути, Хто хотів, почув, хто не хотів, не почув і пішов. Це є лагідність. Найбільш лагідним чоловіком на землі був Мойсей. Про нього так і сказано. Мойсей був дуже лагідний, лагідніший за всіх людей на землі. Це є книга чисел, дванадцята глава, третій стих. У чому проявлялась його лагідність? В Мойсея з народом ізраїльським в пустині були постійні конфлікти. Постійні. За їжу, воду, м'ясо, владу його виганяли, його не любили, оскаржували його право на владу. Тобто постійний конфлікт. Якщо би Мойсей не був лагідним, його би, певно, там просто вбили. Є такі люди, які би тільки сварились. А є люди, які би обходили сварки. І це незалежно, чи людина права і не права. Людина, яка не любить сваритись, бо вона знає, що потім їй буде зле бути у сварці і в гніві. Апостол Павло каже, людина сварлива, людина непоступлива, яка стоїть на своєму і доказує, це людина нелагідна. Він каже це до Тита, третя глава, другий стих. У кожному домі має бути джерело лагідності. Такий собі, я так називаю, згладжувач конфліктних ситуацій. І найперше цим згладжувачем має бути жінка або бабця, мама. Апостол Петро у своєму посланні так і каже, що мудра жінка має бути лагідною. Жінки мають зладжувати вдома всі конфлікти, тушити. Але досвід показує, вони ще більше, знаєте, так, підкидають дров або навіть більше розпалюють. Ну так є. Жінки, пам'ятайте, ви праві, не праві. Ви маєте згладжувати, тушити, обходити всі гострі кути, мирити тих, тих і тих. Це ваша місія і це ваша ноша є. Якщо немає отого регулятора лагідності, вдома будуть проблеми.
Цей принцип блаженні лагідні, бо успадкуєте землю, на перший погляд суперечить тому, як є в житті. Зрештою, всі оті принципи блаженств, плачучі, вбогі духом, переслідувані, вони всі є та якби незрозумілі й дивні для нас. Але вони працюють. Якщо вам пропонується така думка: не упусти свого, будь напористим в житті, своє не віддавай, борись до кінця, розштовхуй усіх ліктями, шукай місця під сонцем, то ви знаєте, що всі ці люди, які живуть за отими такими принципами, вони будуть затоптані собі подібними. У цій боротьбі ліктями за місце під сонцем вони знищать і знищують самих себе. І лишиться тільки один мирний. Або ще в перекладі пише блаженні лагідні, або є блаженні тихі. Ті всі поруч штовхуються, лишиться один лагідний. Мойсей був лагідний і тому успадкував обіцяну Богом землю. Якщо ми будемо такі, то також успадкуємо обіцяну землю. Бо блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Амінь. Слава Ісусу Христу!